Чи можливо взагалі заробляти на в'язанні? Прослухавши декількох блогерів, я зрозуміла, що існує декілька способів. Це в'язати на замовлення клієнтам їхні побажання. Я так робила колись свій, свій час. Другий спосіб – це писати майстер-класи і продавати їх на всіх можливих платформах. Я цим не пробувала займатися. Третій спосіб – це той, що мені відомий. Це коли ти створюєш якусь певну колекцію речей і продаєш її в своєму магазинчику і на інших розповсюджених платформах. З мого досвіду я скажу, що в'язати на замовлення клієнтам – це ще та фортуна. Ти можеш трапити на гарного клієнта, якому все підходить, а можеш трапити на такого, що після нього і жити не хочеться, і в'язати тим паче. Нікого не відмовляю від такого виду заробітку, просто кажу, як є, як було в мене, бо я багато бачила відео, коли майстрині після того, як їм клієнт виніс мозок повністю, відмовлялися в'язати на замовлення більше ніколи. Від слова зовсім. Напишіть у коментарі, чи вважаєте ви взагалі в'язанням своїм хобі, заробітком, і які ще види заробітки на в'язанні ви знаєте, як ви до цього ставитесь?